Я завжди думав, що моя сім'я ідеальна. Але одного дня в мені закралися сумніви. Дрібниці, які я раніше не помічав, почали різати очі. І тоді я вирішив дізнатися правду. Ви теж хочете знати? Як зрозуміти, чи зраджує вам дружина? Слухайте уважно. Спочатку я відчув, що вона перестала мене обіймати так, як раніше. Раніше ми могли сидіти поруч і просто сміятися, а зараз телефон постійно у руках. Вона почала уникати простих дотиків. Це перший сигнал. Якщо жінка раптом стає холодною і відстороненою, задумайтесь. Раніше її смартфон спокійно лежав на столі, а тепер завжди повернутий екраном вниз, повідомлення без звуку. Пароль змінено. А коли я одного разу підійшов ближче, вона миттєво заховала телефон у сумку. Пам'ятайте, таємниці з телефоном – одна з найчастіших ознак зради. Раптом з'явилися нові сукні, червона помада, яку вона ніколи не любила, салон краси щотижня. Я спитав: «Для кого ти так стараєшся?» Вона посміхнулася і відповіла: «Для себе». Але в голосі було щось не те. Коли жінка кардинально змінює стиль і робить це потайки, це ще один тривожний знак. Вона стала затримуватися на роботі чи їздити до подруги, якої я навіть не знав. І кожного разу нові пояснення. Я вирішив перевірити. Одного вечора поїхав до офісу, де вона нібито працювала допізна. І знаєте що? Там було темно. Якщо у дружини з'являється безліч дивних відмазок, час бити на сполох. Найважче я відчув уночі. Вона наче була поруч, але далеко. Поцілунки стали формальні, секс зник. Я відчув, що між нами стіна. Якщо зникає близькість, на це часто наслідок того, що вона отримує її деінде. Я збирав усі ці пазли кілька тижнів. Спершу не хотів вірити. Але одного вечора я вирішив перевірити остаточно. І правда вдарила мене в обличчя. Вона справді зраджувала. Знаєте, найстрашніше не сам факт зради, а відчуття, що тобі брехали щодня, дивлячись прямо у вічі. Тож, якщо ви теж помічаєте ці ознаки, не ігноруйте. Правда болить. Але краще дізнатися її сьогодні, ніж жити в ілюзіях завтра.